Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Я дивився коментарі американських коміків, вони всі просто одностайно а, зауважили, що той, хто е, саме той, хто блефує, і каже після цього, що він не блефує. Але все ж таки, ну, чи є взагалі хоча б якась а, військова рація в застосуванні а, тактичної ядерної зброї на території України? Чи вона змінить ситуацію?
Згадавши американських коміків, ви мене наштовхнули на свіжу думку, що вони краще розуміються на військовій справі, ніж Путін і братва, котра готує для нього рішення. Що таке тактичний ядерний боєприпас? Я коли навчався застосуванню тактичних ядерних боєприпасів у військовому училищі, мені казали, вистріл ста п'ятдесятидвохміліметрового боєприпасу знищує взводний опорний пункт противника. Питання. Один опорний пункт з тисячі, котрі зараз існують на фронті, якусь погоду роблять? Суто військовий аж ніякої. Який з цього зиск? Нема ніякого зиску, на мою особисту думку. Але судячи з того, що весь світ вже бачить, що у московського гравця на руках дуже погана карта, з котрою далі один єдиний шлях без кінця підвищувати ставки, цілком слід вважати на те, що вони можуть наважитися на застосування тактичної ядерної зброї. Важко сказати, в якому контексті і на якому напрямку, але краще мати план на такий випадок, ніж, отримавши такий удар на емоціях, вирішувати, а що ж тепер робити. З іншого боку, я думаю, що світова спільнота по дипломатичних і розвідувальних каналах вже Кремль попередила, щоб вони цю дурну думку залишили в спокої, бо отримують удар відповідь. Якщо розглядати конвенційну відповідь на неконвенційні дії Російської Федерації, то років з п'ять тому мені зустрічалася оцінка, що застосування семи тисяч високоточних неядерних боєприпасів по об'єктах ядерного потенціалу Росії обнуляють ядерний потенціал Росії. сім тисяч високоточних боєприпасів Сполучені Штати спроможні застосувати, навіть не залучаючи аналогічну зброю своїх союзників по НАТО. Це абсолютно реальний розвиток подій. Певний, що такий план є, раз про це говорить генерал Ходжес. І операція по застосуванню ось от такому от розвитку подій, за оцінками експертів, потребує сорока хвилин часу.
сорок хвилин, навіть не година.
Саме так.
Просто
Це, Це було давно, зараз може вже і швидше.
Росіяни рівняють із землею все і, зокрема, розбили одну із половецьких баб. Це історична пам'ятка тринадцятого століття.
Так, звісно, має сакральне значення. От коли я побачив фото, ну там хтось написав в якому десь чи в Телеграмі, я побачив, що росіяни розбили половецьких баб. Я піднявся на цю гору. Гора, до речі, має таке теж значення не тільки от, ну, там в історії, а й зараз навіть от під час окупації туди приходили люди, бо там був зв'язок, щоб зателефонувати додому, там чи рідним, і дізнатися, що е, виход, ну, що там відбувається в Україні, бо росіяни говорили, що Росія вже впала, там росіяни вже дійшли до кордону з Польщею. І також там ще от висів довгий час український прапор, і, наприклад, люди з окупованої частини Ізюма дивилися на цей прапор, да, дивилися на цей прапор і казали: о, Ізюм ще тримається. Тобто це такий теж символ був. Так от, я коли побачив, що росіяни зруйнували цих половецьких баб, я зразу піднявся наверх, от, і трошки так видихнув, тому що одну бабу вони зламали, одну, а всі інші стояли. Я теж там зробив фото, зробив відео, але все-таки одну е, е, зруйнували. От коли я опублікував е, фото і відео, то, звісно, всі почали писати, що е, от, е, росіяни, мабуть, не знали, який е, сенс, да, яку силу мають ці баби, і що вони за це будуть покарані. І, можливо, можливо, навіть такі були думки, що от і саме після того, як вони зламали цих баб, от і вони почали відступати, і настав перелом війні. Багато моїх туристів, багато моїх там друзів почали писати, що о, Ігоре, ти знаєш, там дякую за цей репортаж, але зараз ці половецькі баби не дають спокою, і почали вивчати про них. Також ще більше почали, почали зараз дізнаватися, що там відбувається в Мелітополі, біля Мелітополя Кам'яна могила. Там же теж зараз окупована територія, теж там росіяни. Ну, і я думаю, що всі оці символи нам допомагають боротися в цій війні, яка вже там століттями триває. І, звісно, все, що нам допомагає, та все, ну, все це прискорює нашу перемогу.
Крим з точки зору військової укріплюється, це правда. Перекидують з території, власне, Росії на окупований Крим техніку важку, підготовлюють такі табори. Я думаю, що скоро будуть переміщувати військовослужбовців, яких зараз мобілізують по всій Росії.
Крим укріплюється і на лінії розмежування між півостровом і тепер вже окупованою Херсонською областю. Там є фортифікаційні такі споруди, і, і вони їх укріплювали от десь місяця півтори тому, почалися ці роботи. Що щодо переміщення чи можливості виїзду з півострова через міст, це зберігається можливість, але поставили додаткові блокпости. Тут є питання великої, ну, корупції, з людей вимагають гроші, оскільки за умовами стану мобілізації чоловіки військово зобов'язаного віку, які, ну, переміщуються в інше місце, де вони постійно не живуть, вони мають, ну так записано в їхніх окупантських законах, вони мають попереджувати військкомати. Зараз люди тисячами біжуть з Криму, щоб доїхати до третіх країн. Ви бачите, що е, діється на кордонах е, Грузії і Казахстану і таке інше. І тому тут їх на цих блокпостах зупиняють і кажуть, де дозвіл. Ну, зрозуміло, дозвілів немає. Отже, тисячі дві до п'яти тисяч рублів кожний блокпост знімає з цих людей гроші.
Угу. Пане Рефате, а кримські татари виїжджають зараз з окупованого Росією півострова? Хоч і куди?
Да, куди їм?
Дивіться, щоб ви просто розуміли, що відбувається. От перший день аналізу, перший день, коли е, цей були е, мобілізація, власне, практично двадцять другого вересня, коли ми проаналізували ті дані, які у нас є по, е, ну, які до нас потрапили по окремих населених пунктах, ми були шоковані. До сімдесят-вісімдесят відсотків в списках мобілізованих, вже мобілізованих, це кримські татари. І тобто ми тут побачили, що настільки цілеспрямована, е, це друге завдання, яке виконують окупанти, це знищення дорослого чоловічого населення кримських татар. Зрозуміло, що бо вся відповідальність за мобілізацію, згідно російських законів, вона спускається на місця. І місцева влада комплектує підходи. Зрозуміло, що в Криму всі нас ненавидять. Я маю на увазі владу окупаційну, адміністрацію. І вони зараз зробили так, але я впевнений, що це і вказівка з Москви. І тому зрозуміло, що люди все усвідомлюють. І кримські татари, і етнічні українці. Ми ж отримуємо звернення від українців. Вони кажуть, скажіть щось, хай держава щось скаже. Я кажу, держава вам скаже одне, не йдіть. Вони мовчать, бояться, ті люди, які телефонують.
Але ми маємо їм говорити, що це п'ять років ув'язнення, яке передбачено російським окупантським законодавством, вони не будуть відсиджувати. Я думаю, я впевнений, Крим буде звільнений набагато раніше.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.